Я рада вас вітати на своєму каналі. Також в даному відео хочу ще наголосити та розповісти, як ви можете поновити пенсійні виплати, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що ті пенсіонери, які мали статус і мають статус внутрішньо переміщених осіб і набули його до 24 лютого 2022 року, обов'язково повинні були пройти фізичну ідентифікацію до 31 березня 2024 року. Але зрозуміло, що не всі пенсіонери змогли це зробити. Більшість з вас, я впевнена, що пройшли фізичну ідентифікацію, хтось не зміг фізично під'їхати. І дуже багатьох цікавить питання, чи буде поновлена виплата пенсії, так, пенсійних виплат, коли ви пройдете фізичну ідентифікацію, але вже відповідно пізніше, бо вже липень 2024 року. Пенсійний фонд зазначає, надає відповідні роз'яснення, що, звичайно, пенсійні виплати вам будуть поновлені тоді, коли пенсійний фонд отримає від відповідних органів про те, що ви пройшли фізичну ідентифікацію. Хочу нагадати, що фізичну ідентифікацію ви можете пройти або особисто звернувшись в пенсійний фонд. Якщо такої можливості немає, ви можете пройти по відеоконференц-зв'язку. Для цього вам потрібно зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду України і записатися, відповідно домовитися про час, коли це має відбутися. Можете пройти на веб-порталі Пенсійного фонду України, знову ж таки, якщо у вас немає можливості фізично бути в пенсійному фонді чи Ощадбанку, так, через Ощадбанк ще можна пройти. І хочу нагадати, що якщо ви знаходитесь за кордоном, то вам потрібно звернутися в дипломатичну установу, там підтвердять факт, що ви є живою людиною, чоловіком чи жінкою, і відповідні документи ви відправляєте в пенсійний фонд, там, де знаходиться ваша пенсійна справа. І тоді в такому випадку вам буде поновлені пенсійні виплати. Тож, якщо навіть ви до 31 березня 2024 року не встигли, не вклалися в ці строки, не мали змоги пройти фізичну ідентифікацію, пам'ятайте, що це право залишається за вами і зараз. І для того, що якщо вам припинив пенсійний фонд виплачувати пенсії на підставі того, що ви не пройшли фізичну ідентифікацію, ви можете її пройти і зараз. Нагадую, це потрібно буде робити кожні на 6 місяців, кожні півроку, для того, щоб ви надалі змогли отримати пенсію. Знову ж таки, наголошую, що це стосується пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року.